9 ранку до пункту щеплення від COVID-19 вишукувалась черга. Сьогодні отримати другу дозу вакцини Pfizer приїхала і Олена Лісакова.
Тепер сьогоднішню дату ставлю.
На початку її оглядає сімейна лікарка.
Хронічні захворювання.
Ні.
Добре. Це ваша перша вакцинація?
Друга. Може застрахувати себе, хтось зна. Працюю в школі кухарем, так що.
Як перше перенесли?
Добре, тільки рука трішки побалювала, а так добре все.
А ось для пенсіонерки Ольги Осьмак сьогодні перше відвідування пункту щеплення від COVID-19.
Я считаю, что это правильно. И потом все же по телевизору сейчас говорят за страшный дельту. Ну и дети, так сказать, взяли слово, что я сделаю.
Окрім стаціонарного пункту щеплення, де приймають два медпрацівника, з 23 липня по вихідним дням у закладі почав працювати центр масової вакцинації. Він має окремий вхід і одночасно тут можуть робити щеплення чотирьом відвідувачам.
Люди заходять через двері, їх зустрічає лікар, якому вони заповнюють інформаційну згоду, міряє він температуру, робить огляд, опрос. Вони потім заходять сюди, вакцинуються, робиться запис в електронну медичну карту.
Сватівський центр первинної медико-санітарної допомоги з 21 липня розпочав п'ятий етап вакцинації. Відколи щеплення тепер можуть отримати усі охочі.
Доза від 10 до 15 доз, але ми використовуємо.
Нещодавно привезли вакцину «Модерна» виробництва Сполучених Штатів Америки.
Особливих умов зберігання немає, вона, так як всі вакцини, зберігається від плюс 2 до плюс 8 градусів. Це мультидозові флакони, максимальна доза від 10 до 15 доз.
Загалом, за словами головної медичної сестри центру Людмили Глущенко, вони мають понад 2,5 тисячі доз вакцин, зокрема понад 450 доз «Пфайзера».
Коронавака ми маємо 617 доз, ми отримували Модерну 1200 доз Модерни, старше максимально 15 доз у флаконі. Ми маємо AstraZeneca 550 доз, це для другого щеплення. Тобто ті, хто щепився Ковішилом, AstraZeneca в травні, можуть в серпні отримати другу дозу, для них це є вакцина. Тобто 150 доз для другого щеплення в серпні їм буде.
Від початку кампанії з вакцинації фахівці Сватівського центру зробили щеплення майже 8 тисячам людей. Близько 3 тисяч отримали дві дози вакцини від COVID-19. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.